За професією він водій тролейбуса та сьогодні пасажир, розповідає киянин Максим Коцюба. Завітав до Черкас, аби покататися саме цим тролейбусом.
Ми збираємося як однодумці, щоб провести час разом в колі і в атмосфері такій тролейбусній.
Розповідає, тролейбус створили за авіаційними технологіями, однак до масового виробництва цієї моделі справа не дійшла.
Він має свою особливість, що він єдиний в світі така модель. Саме перевага між старими тролейбусами, які ми маємо в депо, це те, що у нього алюмінієвий кузов. Він вічний.
Ще одна особливість тролейбусу, каже, підігрів.
Кожен пасажир, який сидить, пощастило сісти на таке сидіння, вони підігріваються як з власним підігрівом. Це така особливість, але воно безшумно і не шумить. Там, де колісні арки, там нема таких підігрівів.
Відрізняється цей тролейбус від інших і керуванням, розповідає водій тролейбуса Вадим Мельник.
Той же самий руль, ті ж самі педалі, но все управління по-другому. Керування на тих тролейбусах треба багато кнопок нажати. Тут достатньо 3-4 кнопки і поїхав.
Кожен момент прагне зафіксувати на фотоапарат Терентій Жуйков. Він приїхав до Черкас із Херсона, каже, щоб побачити ексклюзивний тролейбус.
Доволі цікава машина, вперше на неї катаюсь. На подібних машинах я катався у Херсоні, у нас до війни вони також працювали, марка ЗІУ-10, але, на жаль, вони зараз майже повністю знищені від обстрілів.
18 років тому на такій екскурсії був рівнянин Антон Бринних. Для нього, каже, це своєрідна машина часу.
Звісно, це не могло пройти повз моєї уваги, тим більше, що 18 років тому, у 2006 році, я вже на такій акції в Черкасах був.
Любов до тролейбусів, розповідає чоловік, у нього з дитинства.
У кожного тролейбуса є бортовий номер. Тобто це було як своєрідне ім'я тролейбуса. Тобто ти кожного тролейбуса бачиш, бачиш його бортовий номер, і ти вже ідентифікуєш в своїй голові його з якимось образом.
Тролейбус має 30 сидячих місць, говорить організатор Даніїл Гайдай. Та охочих відвідати екскурсію було значно більше.
Хотів зібрати просто багато таких же ж поціновувачів, як і я, щоб обговорити деякі теми цікаві про тролейбуси, автобуси. Не часто цю машину заказують, то я вирішив, що потрібно хоч раз, щоб вона виїхала за 15 років на таке мероприятие.
Додає, що маршрут тролейбусу лежить крізь усе місто, а розрахована подорож на 3,5 години. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.